Кого будуть завозити до України замість 18-22-річних? Напередодні колишній очільник МЗС Дмитро Кулеба сказав, що Україні доведеться відкрити кордони для мігрантів з Непалу, В'єтнаму, Бангладеш, Індії та Філіппін. У Мінекономіки вже є навіть розрахунки. За 10 років в Україні 15% населення будуть мігранти. То скільки ж планують завозити? Довкола урядові експерти кажуть, щороку потрібно щонайменше 300 тисяч мігрантів. Але зверніть увагу, у світовому рейтингу за рівнем інтелекту, наприклад, Бангладеш на 142-му місці з одним із найнижчих показників. А це означає, що ми отримаємо двірників або ж продавців кавунів. У той час, як айтішники з Індії чи В'єтнаму до нас не поїдуть, бо вони всі в Америці. І тут є ще питання злочинності. Приміром, у Швеції 60% зґвалтування вчиняють мігранти з країн третього світу. Зрозуміло, що Україна у важкій ситуації. Втрати на фронті, від'їзд молоді, 7 мільйонів українців за кордоном як біженці. Так, Україні потрібні робочі руки. Не хочеться говорити про якісь недолугі теорії змов, але чому наш уряд, замість того, щоб думати про повернення українців додому, шукає їм заміну і хоче завозити робітників із Південно-Східної Азії?